Сказати, що процес він проходив, я думаю, вперше за роки незалежності і в історії правоохоронних органів, коли до процесу співбесід, співбесід були залучені представники різних інститутів громадянського суспільства, і зрозуміло, що на підставі тих чи інших даних приймалося рішення. Хочу сказати, що абсолютно ніякого впливу на керівника до роботи атестаційних, апеляційних комісій не було. Я думаю, що це правильно з метою виключення суб'єктивізму і надання правильної оцінки. Сказати, чи на сьогоднішній день повністю я погоджуюся з тим, що триста чоловік не пройшло переатестацію, я думаю, що є таке розуміння, як людський фактор, і чим аргументували і керувалися прийнятті рішення атестаційній, апеляційній комісії, я думаю, що також вони зможуть пояснити. Тобто в нас на сьогоднішній день є сорок звернень до суду, тобто ті працівники поліції, які не пройшли переатестацію і отримали відповідний вердикт, що вони підлягають звільнення зі служби з поліції через службову невідповідність, вони рішення апеляційних комісій оскаржують на сьогоднішній день в суді. Я думаю, що останню крапку буде сказано саме судом.